Ну, володечка, розказуй, як ти провів канікули. Ми з татом були в Турції. Правильно казати Туреччина. Правильно казати OnlyVisky for my тато. <рив> mm -hmm, ясно. Зрозуміло, як ви там відпочивали. А ну розказуй, що ще було. Не можна. Чого? Бо все, що було в Турції, лишається в Турції. Попробуй там щось лишнього ляпне. Дивись, Володечка, я вже взяла твій зошит, жогло Володимир, відкриваю, і якщо ти мені розкажеш все, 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 що там було, я поставлю тобі 12. Дванадцять. Дванадцять. Ми гуляли, ми киталися на качельках, ми ходили в аквапарк, я її в багатому розвитку розвозів, стільки. Бачиш, як твій тато за тебе дбав? Тато спав! Дитино, ти там хоч море бачив? Тато сказав, що він не за то заплатив за інклюзію. А море я й в затоці побачу. Що Це... то за батько такий? Найкращий тато в світі. Всім би такого тата сам виховує дитину. А що то за жінка така, що лишила його самого з тим ангелятком? Володечко, що ти таке кажеш? А то не я. А То а... інші мами таке кажуть. Хто? Ну, наша мама не могла з нами поїхати. То бідний тато мусив кожну ніч знаходити іншу маму. Молоденьку. З великими. З чим? Ви не знаєте, що тут таке. Тато казав, що у вас такого нема і не буде. Так, володечка, боже, сім. сім помилок. Але я обіцяла, володечка, я ставлю тобі дванадцять. Перший раз дванадцять. Перша дванадцятка в тому зошиті, володечка, тримай, дивись. Ага. 12. Але вже вже біжимо додому до твого тата. Ага. Але, але пообіцяйте мені, що ви не скажете тату, що я вам все розказав. Чого? Ви мене більше в Турцію не візьме? Володічка, якщо твій тато почує, що я все знаю, то він і тебе, і мене в Туреччину візьме. Чого? Бо вчителька Володічка, то друга мама.